Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції з 4 по 10 серпня включно. Також бачила, що була машина з новим товаром, тож я вже в очікуванні нового асортименту. Бажаю приємного перегляду. 5 гривень така заправка, суха суміш, часничок і тартар. Тут є 10 грамів на 2-4 порції салату. Не акційна ціна, але у наявності, бо вчора я дивилась, не було. Паприка копчена, треба собі придбати. Приправа мелена, копчена, паприка. Тут вага є 90 грамів в таких баночках. До речі, ці баночки пластикові. І є різні приправи, часник сушений теж частенько купляю, паприку копчену, куркума, приправа до курки по 27 гривень. Такі трубочки вафельні привезли з кокосовим смаком і з начинкою. Ціна 12 гривень за 42 грами. Туалетний папір Джамбо на гільзі. Два рулони. Ціна 39 гривень. Туалетний папір Крижопіль, ціна 6 гривень за один рулон. Рушники паперові білі, два рулони за 42 гривні. Двошарові. Набір туалетного паперу двошарового 4 рулони від Сафі за 42 гривні. Рушнички паперові В-подібно складені за 23 гривні. Підставки під гаряче фанерні. Вони поштучно продаються. Ціна за штуку 17 гривень. Пляшка для соусів пластикова за 34 гривні. Рушники паперові один рулон за 49 гривень. Серветки паперові від Сафі одношарові білі 55 гривень, 350 штук. Досить така більша упаковочка. Вологий туалетний папір Ліро 44 штуки за 29 гривень. 69 гривень коштують шпалери самоклеючі, розмір 60 см на 2 метри. Акційна ціна на шпалери самоклеючі 44 гривні. І розмір тут, мабуть, такий, як був в попередніх. Так, 60 см на 2 метри.
59 гривень коштують ласощі для собак. Сосиска із яловичини. 5 штук в упаковці. Такий варіант, ціна теж 59 гривень. За 69 гривень миска для домашнього улюбленця. І є вони у різних кольорах. Бачите, основа є пластикова кольорова, а верх прозорий. Кольори на вибір. Тримач для кухонних паперових рушничків. Ціна 27 гривень, металеві. Таз пластиковий прямокутний на 10 літрів 84. 67 гривень коштує килимок придверний, розмір 40 на 60 сантиметрів. По 27 гривень набір гачків, вони з клейкою стрічкою. 6 штук, 3 білих і 3 чорних. 27. Лійка для душу турбо водозберігаюча за 99. По 22 гривні вішалка для рушника пластикова. Полиця для ванної кімнати трьохрівнева за 149 гривень. Пластик, метал. Корзинка для організації простору прямокутна за 49. Прозорі корзинки 124 гривні, вони із боковими ручками та ніжки в комплекті. Такий варіант, ціна 64. Такі корзинки по 34 гривні. Вони такі досить довгі. Поправочка. Тих, що акційних нема, а ці по 49. До речі, ті дуже схожі. Зараз вам покажу. Ось такі, бачите, в краплиночку вони. Відро для сміття з поворотною кришкою за 55. Ось таке сидіння для унітазу, але перед покупкою рекомендую поміряти параметри, бо мені здається, що ось цей варіант не такий стандартний, як стандартні. Для порівняння, наприклад, ось цей, на мою думку, стандартний варіант. І якщо прикладати до ось цього, то він є трошки інший. А може, так здається? Давайте поміряємо. Якийсь кругліший. Ні, досить схожий. До речі, а так як на окремо лежать, виглядають дуже різні. Але все одно поміряти не зашкодить. По 55 гривень чохли на сидіння унітазу. Є вони в різних кольорах, вони такі приємні на дотик, м'які. Є більш рельєфні, є рівні, однотонні, квіткові. Дуже їх велике різноманіття.
І в смужечку, і такі. Дозатор для рідкого мила пластиковий прозорий за 77 гривень. Йоршик для унітазу із підставкою 139. Такі більш класичні по 77. Ось такі. Ці, до речі, підвісні. І такі, як силиконові, гумові, не знаю, що це за матеріал. Такі, як резинові. По 229 гривень. Хто купляв, може, то напишіть свої відгуки. Дуже стильно виглядає, є ось таке кріплення. І можна отак, витягнувши вверх, зняти з кріплення. Так, такі йоршики по 99 гривень. Вантузи по 34. Кисневий відбілювач від Wells. Ціна 99 гривень за 900 грамів. Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів за 64 гривні. Порошок для прання Color Expert, вага 350 грамів за 16 гривень. Це для автоматичного прання. Гелевий засіб для прання білих або кольорових речей Беллі 2 літри 82 гривні. Порошок Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів 209 гривень. Wash and Free з ароматом кавуна засіб 4 кг та 100 грамів 179. Такий набір для підмітання, щітка і совок за 74 гривні. Капсули для прання дитячих речей Ліро 12 капсул 84. Для прочищання, очищання пральної машини 3 штуки 49. Олівчик для очищання. Ага, це не для очищання, знаєте, це є плямовивідник. 24 гривні. Так, ще є по акції ось такі капсули 219 гривень, 40 штук. Ого, аж 40 штук. А ну, хто там має калькулятор, напишіть нам, скільки то одна капсула виходить. Бачите, вони такі три в одному. На вигляд досить непогані, ще й в пластиковому контейнері. Таке як відерце воно з ручкою.
Такий засіб для прання листовий. Тут є 30 аркушів, підійде для ручного і для автоматичного прання 119 гривень. Тут залежно від ваги. Яка вага, стільки ви і кидаєте. Якщо до 2 кг половинку цього листочка, якщо більше, то більше. Все прописано на звороті. Мило господарське друг 125 грамів за 17 гривень. Так, що тут ще є з нового? Омекс. Ціна 119 гривень 3 літри. Pro Max гель універсальний 3 кг 800 грамів 109 гривень. Чесно, не привикну я, що рідини не в літрах, а у кілограмах. Для чого? Мило рідке господарське 3 літри за 49 гривень. Засіб антижир Біеко 39 гривень проти просто вигідно, безпечно апельсин. Такий сарма гель для миття посуду за 34 гривні. 7 в одному. Perfect Clean засіб 3 в одному за 47. Веллі порошок для чищення, ціна 22 гривні за 500 грамів. Білизна за 16 гривень. Такий засіб для миття та дезінфекції холодильника 44. Від цвілі та грибків ціна 37 гривень. Рідка праска 59. Грейс освіжувачі повітря за 34. Об'єм 300 мл. По 24 гривні засіб для миття дитячого посуду 500 мл. Змінні балони до автоматичного освіжувача. Ціна 62 гривні за 260 мл. Освіжувач повітря рідкий. Дюшес і обліпіха, ваніль та кашемір 250 мл 35 гривень. Такий засіб для миття скла та дзеркал запаски без розпилювача 500 мл 17 гривень. Вже трохи акційних є товарів канцелярії 54 гривні, восковий пластилін, гамма, 10 кольорів 54 гривні. Формат А4, це є 7 кольорів двохстороннього паперу, всього 14 аркушів за 22 гривні. Торгова марка Тетрада. Набір кольорового картону та паперу 7 та 7 аркушів. Ціна 24 гривні. Але мені здається, що вони односторонні.
Такі гарні зошити з різними малюночками. До речі, зошити теж є акційні. Від торгової марки Тетрада ціна 19 гривень, зошит на 60 аркушів. По 11 гривень на 24 аркуші від торгової марки ЄС. 24 у клітинку. 15 гривень на 48 аркушів у лінію. Торгова марка Тетрада. Дуже цікаві малюнки є, я бачу, і штучним інтелектом створені. Таке щось космічне. Дуже багато є з чого вибирати. Такий годинник лимончик. На 96 аркушів 32 гривні. Зошит у лінію. Торгова марка Тетрада. По 7 гривень стікери для нотатків кольорові. Наліпка для декору стін. Такий місяць, ціна 34 гривні. Пише, що він люмінесцентний, відповідно, буде він світитися. Але знаєте що? Акційні ті, що більшого діаметру, бо є меншого, а є більшого. От більшого вони акційні по 37. По 27 гривень брелок для ключів металевий велосипед. Такі ремінці бджілки для ключів по 19 гривень. Квіточки 27. Набір тарілок святкових 6 штук. Так, 130, не такі, а ось такі меншого діаметру, дитячі, такі більші. 27 гривень. Рюкзаки шкільні, підліткові, ціна 247 гривень. Ось такий варіант. Це вже акційні пропозиції 297 гривень з пеналом у комплекті. Також є акція на пемзу для стоп 19 гривень. Такий варіант 19. Пилка для стоп за 44. Пенал для канцелярії за 14, такі по 17 гривень. Папка для зошитів. Ціна 39. Є різні. Серветки паперові від Сафі по 27 гривень, 100 штук. Ви подивіться, які космічні новинки. Це є іграшки, роздруковані на 3D принтері. Виглядають максимально цікаво, мають рухомі елементи. Тут і хвіст такий, дуже вони цікаві. Ціна 299.
Пінцет. Ціна 29 гривень. Такий фігурний із сердечком. Набір накладних вій. Ціна 29. Дзеркала настільні, ось таке двохстороннє більшого діаметру за 44 гривні. Такий варіант, ціна 149 гривень із підсвіткою та зарядкою. Крем дитячий. Ціна 22 гривні 50 мл. Крем для рук за 34 гривні 100 мл. Набір апельсинових паличок 12 штук за 24. Такий набір пензликів для створення дизайнів на нігтях 19. Баф шліфувальник чотирьохсторонній за 14. Ножиці манікюрні по 55. Спрей для безпечної засмаги 120 мл 64 гривні. Пінка від Біокон. Ціна 99 гривень 150 мл. Спрей для стоп дезодорант. Ціна 55 гривень. Доктор Біокон. І такий Доктор Біокон бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп 62 гривні. Крем-маска для волосся 1 кг 129 гривень. Гель для душу чоловічий 250 мл 64. Засіб 3 в одному, гель-шампунь чоловічий 74. Хітмен шампунь-кондиціонер 55 гривень. Спреї для волосся 150 мл 44 гривні. Так, від Лірен акційні ціни на гелі для душу. Крем-мило рідке 1 літр за 37 гривень. А ще є мило рідке Dolce Vero Дойпак 500 мл 29 гривень. Ще такий розпродажний стелаж, кава Якобс Крафтінг 100 грамів 159. Тарілка салатник за 39 гривень. Біла, діаметр 16,5. Тарілка десертна день-ніч 59. Обідня скляна по 49. Кришки для консервування. Ціна 88 гривень за 50 штук.
Old Spice дезодорант чоловічий 109, Синіта 49, Фа спреї по 89 гривень жіночі, гелі Лірен 44, маски по 19, пінки для умивання 59, такий варіант зі щіточкою 88, Елен цей тонік 49, пінка для умивання 74 і міцелярка від Garnier 149. Шампунь для волосся 1 кг 119. Крем-маска, бачите, іншого. О, ні, такий самий колір. Я думала, що інший, бо пам'ятаю, були ще інші варіанти. Давайте пошукаємо 129. Теж акційна ціна 129 гривень. І шампуні. Думаю, що вони теж акційні. 119. Шампунь для волосся Pantene 149. Old Spice гель для душу за 144. Морська сіль 34 гривні, тут 500 грамів. Так, такі гелі для душу парфумовані. Ціна 44 за 250 грамів. Палітра тіней для повік 10 кольорів за 49 гривень. Так, цікаво, скільки такі коштують. 69 гривень, 9 кольорів. Вологий корм клуб 4 лапи для котів 12 гривень 85 грамів. За 29 гривень олійка тінт для губ від Ловіт. За 49 гривень підставка для ноутбука чи планшета розкладна.